Доброго усім дня! Сьогодні поговоримо про те, як передається тепло. Якщо дотикаються два тіла з різною температурою, більш нагріте віддає тепло менш нагрітому. Узимку в батареях тече гаряча вода. Вона нагріває метал, з якого виготовлено батареї, а від них тепло передається повітрю в кімнаті. Тепло передалося від рідини, тобто від води, до твердої речовини, до металу, а потім до газуватої, до повітря. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, які швидко нагріваються, називають провідниками тепла. Ті, що нагріваються повільно, а отже погано проводять тепло, називають ізоляторами тепла або теплоізоляторами. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Ним утеплюють стіни, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Погано проводять тепло також кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла, мінеральна вата тощо. Здебільшого гази та рідини – це погані провідники тепла. Найкращі ж провідники тепла – це метали, особливо благородні – платина, золото чи срібло. Тверді тіла передають тепло лише при безпосередньому контакті або дотику. Передача тепла відбувається через зіткнення частинок між собою. Що швидше рухаються частинки речовини, то вища температура тіла. Частинки тіла, які мають вищу температуру, рухаються швидше. Вони зіштовхуються з повільнішими частинками тіла, яке має нижчу температуру, і змушують їх рухатись швидше, а самі сповільнюються. Холодне тіло нагрівається, а гаряче, навпаки, охолоджується. Частинки в рідинах і газах розташовані на більших відстанях, ніж частинки у твердих тілах, тому вони не можуть збуджувати рух сусідніх частинок так ефективно, як це відбувається у твердих тілах. Тепло у рідинах і газах передається потоками рідини або газу. Теплі потоки піднімаються вгору, а холодні опускаються вниз. Як же ми нагріваємо воду? Ми ставимо каструлю на полум'я і підігріваємо її дно.
Вода поблизу дна нагрівається і піднімається вгору. На її місце опускається холодніша. Вода в каструлі постійно рухається, переміщується, а її температура зростає. Як же нагрівається повітря в кімнаті? Поблизу батареї повітря нагрівається, піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Повітря в кімнаті постійно рухається, а його температура підвищується. У такий самий спосіб прогрівається й повітря в атмосфері.